Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара. Воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара. Воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Проект «Спорт підтримає тебе» на Радіо П'ятниця. Партнер проекту Фавбет. Фавбет. Будь всередині гри.
Єврокубки офіційно повернулись. У вівторок і середу ми слідкували за матчами Ліги чемпіонів, а сьогодні прийшов час Ліги Європи. І тут українським вболівальникам вже є кого підтримувати. Шахтар у Гамбурзі зіграє проти французького Марселя. Нагадаємо, що восени Шахтар виступав на груповому етапі Ліги чемпіонів, і хоча потрапити до топ-двійки гірникам не вдалося, їх виступ однозначно можна вважати вдалим. Дві перемоги над Антверпеном та перемога над Барселоною дозволили Шахтарю впевнено посісти третє місце і потрапити в плей-офф Ліги Європи. І там команді Пушича дістався один із найскладніших суперників в одній шістнадцятій турніру – Марсель. Ще влітку за цю команду грав наш Руслан Маліновський, але він перейшов у Дженоа. Втім, і без нього в Марселі є кому грати. Команда дуже досвідчена. Що цікаво, рівно рік тому Шахтар в одній шістнадцятій Ліги Європи грав з іншою французькою командою – Реном. І тоді пройшов далі у драматичній битві, яка завершилась у серії пенальті. Сьогодні експерти Фавбет віддають невелику перевагу Марселю, як на прохід в одну восьму, так і безпосередньо в цьому матчі. На перемогу Шахтаря коефіцієнт три цілих чотири десятих, на Марсель дві цілих три десятих і на нічию коефіцієнт три цілих шість десятих.
Це був проект «Спорт підтримає тебе» на Радіо П'ятниця. Партнер проекту Фавбет. Фавбет. Будь всередині гри.
Радіо П'ятниця.